У спекотну погоду дуже хочеться вибратися кудись на пляж або кудись на природу, щоб посидіти біля водойми, покупатися чи просто сховатися в затишній тіні дерев. У Чернівцях є міський пляж, і зараз ми подивимося, в якому він стані, які там є умови і чи є там люди. Пляжу є місце, де грати у волейбол, є смітники, є бесідки і є багато табличок, які попереджають про те, що тут не можна купатися, не можна розпалювати багаття та інші заборони. Але насправді пляжу не заважало б трошки ремонту та відновлення. На території пляжу, окрім безпосередньо місць для засмаги та річки і табличок про заборони, є ще також душ, є роздягальня і медпункт. Але ми не знаємо, чи працює сам медпункт і чи працюють душові кабінки. Як часто ви сюди ходите і взагалі яке у вас враження від цього пляжу?
Та не дуже часто, другий раз тут лише всього. Та враження, ну, в принципі, непогано, але бракує якогось облагородження, тут магазинчика, ще щось типу того.
А ви,
Воду, таке.
ви місцевий?
Так.
Ви пам'ятаєте, можливо, ну, як виглядав цей пляж в минулі роки, що б вам ще хотіли, хотілося тут змінити?
Ні, не пам'ятаю, перший раз був тут два роки тому. Все. А що змінити? Ну, додати якихось мангалів, нормальний захід у воду зробити, і, ну, якісь магазинчики построїти, щось облагородити, тут дорогу нормально зробити сюди. Таке.
Представтеся, як вас звати?
Валерія.
Як часто ви сюди ходите і що б вам, на вашу думку, тут треба змінити чи покращити?
Ну, я сюди ходжу не дуже часто, ну, бо зачасту немає можливості. Тому тут можна було би поставити шезлонги і трохи більше місця.
А ще щось, можливо, якісь інші покращення?
Магазин, напевно, щоб можна було купити попити і ще щось.
Насправді міський пляж, хоч він так і називається офіційно, і навіть на мапі так позначений, він не виглядає як міський пляж. І тут, на думку людей, яких ми спитали, є що покращити і є що змінити. А як ви вважаєте, що треба змінити в стані міського пляжу і як його треба покращити? А ще розкажіть нам у коментарях, як ви проводите свої спекотні літні дні на Буковині. А поки що поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш YouTube канал та стежте за нашими оновленнями у соцмережах.